Я засновниця та керівник Міжнародного центру корекції постави Оксани Слінько, Академія Грація у місті Львів та директор і засновниця тренінг-центру Оксана Слінько. Наш центр займається корекцією постави у дітей та дорослих. Працює він за авторською методикою. Унікальна авторська методика в тому, що це є єдина українська авторська методика, яка має патенти і вона має великий досвід діяльності. Ми працюємо вже понад тридцять років. Центр, який я заснувала, існує шістнадцять років, і сьогодні в нас відкриття другої філії для того, щоб продовжити проєкт, який називається «Українській нації горду поставу». Основний лозунг Академії Грації – постава людини, фасад душі. Ми з вами маємо розуміти, що здоров'я людини починається зі здорового хребта. Ще в п'ятому столітті до нашої ери Гіппократ казав, що хребет – це дерево здоров'я. І, відповідно, всі захворювання, всі психічні розлади, вони мають підґрунтя в порушенні постави. Нам дуже важливо з малечку, з того часу, як дитина починає робити перші кроки, починає ходити, сідати за парту, формувати в дітей правильну поставу. Це сформує українську здорову націю, це сформує здорових працездатних людей, здорову економіку і щасливе майбутнє кожного нашого підлітка, підлітка, кожної нашої дитини. Ви можете пройтись по нашому новому центру, і ви не побачите нічого, що би приймало участь в формуванні постави. Тут працює інтелект, і мій діагностичний кабінет, і кожна зала. Немає ніякого обладнання, окрім таких легких гантельок, килимків для занять і невеличких аксесуарів для занять. Отже, це є лікувальна коригуюча гімнастика, яка призначається після двогодинної авторської діагностики. На авторській діагностиці робиться понад сорок вимірів опорно-рухового апарату і складається графічне зображення хребта, так званий паспорт хребта. Саме по цьому паспорту хребта далі складається інструкторська карточка, яка для кожної людини в індивідуальному випадку підбирається спеціальний комплекс вправ. І є два типи занять. Один тип занять називається мобілізація, це є три де-гімнастика, бо якщо мова йде про порушення постави, то це порушення в основному має відкориговуватися в три де-просторі. Отже, асиметрична трьохвимірна гімнастика, вона покращує центра-, роботу опорно-рухового апарату за рахунок того, що ми коригуємо центральну вісь хребта. В асиметричній гімнастиці ми використовуємо деротаційні вправи, асиметричне навантаження на м'язи і спеціальні ортопедичні підкладки, які в різних проєкціях можуть впливати на тіло людини. Така гімнастика проводиться через день, і вона є основою, але є ще наступний тип заняття, який називається редресація. Це дуже цікавий тип заняття, він претендує на винахід світового плану, оскільки це методика повзання. Ще ніхто не використовував під час заняття так багато вправ на повзання. Саме під час повзання хребетний стовбур провисає між плечовим і тазовим поясом, відбувається декомпресія хребетного стовбура, і за рахунок певних лікувальних кроків, певного лікувального положення, спеціальних підкладок під різні частини кінцівок, під руки, під ноги, ми можемо впливати так само в три де стилі на наш хребетний стовбур і коригувати опорно-руховий апарат, працюючи зі зв'язковим апаратом і суглобами.